23 лютого вийде Sons of the Forest, продовження гри The Forest 2018 року. Сиквел обіцяє у всьому бути кращим за оригінал, ну а ми тим часом згадаємо, яким був оригінал. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. The Forest з'явилась в Steam 5 років тому і з того часу зуміла набрати більше 390 тисяч позитивних рецензій. Це дійсно вражаючий результат, як для гри в жанрі survival, до того ж з хоррор-елементами. В чому ж успіх The Forest? Чим вона настільки зваблива і чи дійсно гра заслуговує таких високих оцінок? Щоб не бігати довкола, скажемо одразу. The Forest – це одна з найнезвичайніших і інтригуючих ігор в ігровій індустрії. Це яскравий приклад того, як без великих коштів можна створити красиву гру з якісним графічним рівнем і просунутим штучним інтелектом, який ми надалі будемо виділяти окремо. У грі є сюжет, та він настільки примарний, що вона перетворюється на справжню пісочницю. Багато гравців так і не пройшли The Forest, при тому зуміли побудувати на островах майже що королівський палац за рамками тих самих островів. За сюжетом батько з сином розбиваються на літаку на островах, які знаходяться казна де. Татко прокидається і бачить, що половина екіпажу померла, а інша зникла. Серед зниклих числиться і його син Тімі, якого ми повинні відшукати. Що спершу робить людина після авіакатастрофи? Звісно ж, їсть пару комплексних обідів і лутає мертву стюардесу. В жіночому прикиді ми розбиваємо замки багажу, беремо потрібні речі і намагаємося вижити. Навколо ні душі, лише ліс і океан. На щастя, до рук потрапляє книжечка про виживання, наш вірний гайд і інструктор. Через деякий час до нас приходить розуміння, що на острові ми не одні. Про це свідчать відрізані голови на палях, розкидані кишки в дерев'яних шатрах, розвішані людські руки, які мигцем колихає вітер. Згодом ми зустрічаємо представників цього чудового місця. Це аборигени-канібали, які полюватимуть на нас всю гру. Вони ж не знали, що невдовзі жертва перетвориться на мисливця. На початку у нас є два варіанти – дати відсіч кривдникам або втекти від них. Якщо обираєте перший, потрібно нагадувати уроки танців, так як канібали швидкі, сильні і спритні. Утім, розібратись з двома паршивцями можна, тоді як трійка таких створить серйозну проблему. На початкових етапах намагаємось якомога швидше досліджувати острів, збирати різноманітний лут. Як предмети з цивілізації, яких тут вдосталь, так і гриби, палки, листя тощо. Потрібно бути моторем, адже в грі є зміна дня і ночі, а вночі тут хоч око виколюй, та й канібали звіріють не на жарт. The Forest – це коли ти йдеш вночі по лісі і нізвідки на тебе нападає гуманоїдна постать, обвішана кістками, зубами і з дубиною в руці. При цьому нападає вона блискавично, навіть оговтатись не встигаєш, як до компанії під'єднується ще одна. З запальничкою в руці і невеликою сокиркою з літака ти мчиш через хащі, а позаду чуєш лише рики та крики. Вони переслідують тебе, ламають гілля біжучи.
Попереджують про тебе своїх співплемінників, які маленькими вогниками з'являються в темряві ночі. Гра дарує майже що справжні емоції. Виглядає це все дуже реалістично, до того ж по-моторошному кумедно. На щастя, втекти від них можна, а завтра потрібно підготуватись і дати їм відсіч. Канібали в цій грі ніколи не дадуть вам спокою. Навіть більше, з кожним наступним днем вони ставатимуть ще наглішими. З'являтимуться нові види аборигенів, які кидатимуться запальними вибуховими штуками чи лазитимуть по деревах. Типів ворогів в цій грі багато, і це не може не тішити. Та на відміну від багатьох інших ігор, типи противників тут не гарантують зміни тактики, вони гарантують нові враження. Штучний інтелект The Forest – це один з найкращих в ігровій індустрії і зараз абсолютно без жартів. Наскільки цікаво поводяться місцеві тубільці, ну це просто щось. Вони по-справжньому розумні, нападають в більшості лише натовпом, а якщо переб'єш більшість, розсипаються в лісах, тікаючи. Є жіночі і чоловічі особини. Іноді під час замісу вбиваєш мужика, і жінка починає верещати і плакати, що свідчить про їхній взаємозв'язок. Також є діти, які дуже спритно лазять по деревах, як і особини жіночої статі. Таким чином вони можуть з'являтись просто нізвідки. Ліс завжди спостерігає за вами чиїмось очима. В бою канібали люблять брати вас в кільце. Якщо вбити одного і відрізати йому голову або й взагалі четвертувати, вони можуть злякатись і відійти. До слова, у грі є механіка насаджування голови на палю для того, щоб відлякувати тубільців від своєї території. Найсмішніше те, що навіть один абориген може прибігти до вашої так званої домівки, вкрасти з клітки зайця, який мав бути вашим обідом, і спригнути. Вдень можна побачити, як вони тиняються островом біжучи, часто тікають від вас, а потім роблять засідку. Світ гри виконаний доволі реалістично. Це дійсно величезний ліс з хащами і густими деревами, по якому йдеш собі йдеш, а потім бац, серед чагарників стоїть людська постать і дивиться на тебе, а потім кудись тікає і миттєво зникає за деревами. Ніколи не знаєш, що приготує тобі наступна мандрівка. До того ж в лісі є й хижаки, які теж можуть створити проблеми. Не варто забувати й те, що The Forest – це survival. Це доволі суворий survival, який постійно змушує тебе піклуватись про власний добробут. Потрібно їсти, пити, боротись з холодом. Їсти бажано тільки свіжу їжу або ж таку, яка не надасть шкоди здоров'ю. Воду теж треба пити лише чисту і прісну. В інакшому випадку знижується ХП, а відновити можна лише декількома способами. В грі доволі об'ємний і цікавий крафт, який дозволяє створити власний господарський двір, побудувати хату на землі чи на дереві, облаштувати її меблями, розставити пастки на малу звірину і птахів, викопати грядку з ягодами, поставити водозбирач тощо. Зайнятись тут є чим. До того ж, до вище переліченого потрібно багато ресурсів – колод, патиків, різноманітного каміння і листви. Ну а ліс рубати – це вам не коників з глини ліпити, на це йде справді багато часу. Так одного разу я витратив 30 хвилин на те, щоб побудувати хату, а потім зрубав сусіднє дерево, яке з тріскотом впало на неї і розбило її вщент.
Канібали теж можуть руйнувати будівлі, а вечірком вони полюбляють навідуватись до вашого межгір'я. На щастя, на них теж можна поставити великі винахідливі пастки, або ж оточити подвір'я парканом, який їх затримує на деякий час. Будівництво у грі захопливе, і це може пошкодити гравцю, так як чим більше днів проводиш на острові, тим наглішими стають аборигени. Тут дуже об'ємний крафт і дуже прикольно виконаний. Різноманітних речей багато, але компоненти відшукати не так просто. Якщо спочатку достатньо буде сокири і саморобного лука, то вже на день 5-6 знадобиться більш серйозна зброя. Тут і починається найцікавіше – печери. Весь крутий лут можна знайти тільки в печерах, де й живуть аборигени. Печер багато і більшість з них поєднані між собою. Це, чорт забирай, ціле підземне місто, в якому спочатку пересуваєшся майже що в абсолютній темряві. Тут і починається жах. Справа в тому, що в печерах живуть не тільки аборигени, але й мутанти. Монстри дійсно огидні і сильні, можуть винести за декілька ударів, якщо бути необережним. Скажу одразу, лазити по печерах без катани і ліхтарика – це самогубство. Ці речі потрібно знайти першим ділом, ну а далі вже й бензопилою можна розжитись, і навіть старим піратським однозарядним пістолетом. Самі печери нагадують фільм «Спуск», ну а картини в них – фільм «Хостел». Саме там ми будемо знаходити сюжетні зачіпки, бо, як пам'ятаєте, нам треба відшукати сина, хоч про нього забуваю вже після хвилин 30. Варто зазначити і те, що в The Forest ти не можеш засейвитись де собі хочеш. Зберігатись можна лише біля укриттів. Збудувати укриття можна власноруч з декількох предметів. Якщо тебе вб'ють, доведеться багато бігти, адже не будеш на кожному місці будувати подібні укриття, та й дуже часто цього просто не дозволяє місцевість. Ну а входів в одну печеру зо три, печер ж більше 10, і всі вони мають багато рівнів і розгалужень. В The Forest велика карта, яка складається з двох островів, зв'язаних між собою перешийками. Якщо взяти ще й підземелля, то карта взагалі величезна. Тут дуже багато цікавих та дивних місць, є біоми, літня і зимова. Гра вийшла вкрай цікавою, вона постійно дивує і тримає інтригу. З мінусів можна назвати перебор з темрявою. Вночі майже що нічого не видно, а в тунелях без ліхтарика ходити і зовсім не варто. Або помреш швидко, або цегли накладеш. Також не тішить доволі швидка зміна дня і ночі. Вночі відчуваєш себе безпорадним, треба далеко швендяти до бази, щоб перечекати. У всьому іншому The Forest просто крутезна річ. Обов'язково радимо до гри. Ну а грати рекомендуємо тільки на ігровій збірці від Artline. Вона забезпечить найвищий графічний рівень і позбавить просадки кадрів. Підписуйтесь на наш канал ARTline Play і пишіть, як ви проходили The Forest. До нових зустрічей!